Лука на лужі трави косить, а тенва плине, й сонце швітить, і бушко літа та як все. Ту в Обші за селом русини, князі, боярини, русинки, козаки, гайдуки. Ми то не єдні, не самі, і мова, й віра вщо то рідне, бо люди наші тута й сут. А Ґаврон літать взад і вперед, якби го в небі тисне хто. Я ж там й за селом вообще не з біженства ідуть на купи попілу з халуп. Не мають ніц, і но біль в душі, і тлумачки на плечах. Вільха над водов колише гніздами малими, іної ж пташок в них нема. Там на мочилах за селом Бушко сподобав жибу. Ту на річі голі баби старинно крутить вус, бо венце ніц не може юж. П'ять років муж оцичку ссе, такого цуда ніхт не видів. А Ґаврон ще підніс високо, так же му видно цалий замок, Люблинець, Дорбуш, Бабице, Ліхівець, Глухі, і навіть лазів за горов. Ту паралетіла сорока, а він за нею і на не здігнав, така швісткая. Під плотом Стефана Федуни, то як на волю тамай, великий камінь. Хто го приніс, чи з неба ще коли звалив, не знати. Стефан вам того не повість, бо він з Ружанче, в приймах ту. Схудав Іван. Юж злетіла му дупа Софіяна, повіла Вольга і беззубий писок се прикрила хустов. З всходу, та як від замха, на мотоциклі їдуть німчі. То друга юж війна. А жеби знали, хто то є, дві бомби впало на село. І то на воба боки. Там й в подвіру вбенька яж рихтують сани до зими. Староста вулиця веде, би ж не повів, хлоп в поперечних портках. Каштанки гривище чепив Яндрух, як перінь поскакав селом, і аж кур за ним підніще. А Ґаврон лорнетує. Від нього ще не сховаш. Він видить вщо. І навіть Менделя же плутає ногами і несе під пахов гущ. На лаві в пирога Миколи лежить мамунє.
як живий. Всі плачуть. Жаль. Найвенце мусьо. Гвикенце Гаші джобнув пташок. То буде добра новина. А дівка чакат, бо bardzo кохат Стефана. Жиє село і буде жило, допоки люди будуть в нім. Ще сонце дріме за горов, а когути юж піють. Івась в очей від Гаші видервати годі. Не диво, Гаша дівка перша кляса. Таких в селі нема. Іде дощ, іде дощ, я го ще не бою, іде та й пара йде, я го парастою. Під стріхов бастри шпіванку шпівають, а сонце світить, й дощ іде. В Уляшові дійти на вука годі, піде до татка спитат. Той знає всьо, бо має штири кляса і ще й вступительного рік. Як все, знов козак з волі шпіват. В Уляшові ще чоколяда снить, котрую німець їв під гмінов. Буням ще тішить топка. Же мудрий є над всіх, а люди вжили то на сміх і згадують до діж, як то бин Буньо мудрий. На долині мак, мак, на долині просо, приїхали козаки, танцювали босо. Селом гайдук шледжо несе, високо так, жеби здалека було видно. А Митро з руков би мужів, так хце ще риби. Під церквов в липах криж камінний, тож, певні, важний там й ліг. Старая школа коло гміни, то в ній ще наші дядьо вчили, а ми ж в польській, тій, новій. Я ж там і за селом на ставі годує рибу пан. А пані но з вікна зазират. Юрчо малий три яйка вихопив з-під курки, полетів геть селом за лігумінами до топки. На баб зазират зуб Іван, бо має зуба на котрусь. В старого Федька Пистодолов давно не бреше пес, бо ти ж старий. Вищіги за селом, то панство вопше літат, й малий Янтошко з боку них. П'янить матронку коноплє. Дожити годі, якби си кропнула старая. За грубий шкварок Вуляшо по чолі дістав валіков даравленов лишков, жеби запам'ятав на все, же тути він не єден.
Та май в стодолі сарад днє добре си роблять молодиї. Бо банда вночі не дає, а Гаврон видить всьо. Вопід халупов старий файцує павучок і шварготить під ніс. А центой, а центой, з того світа на тантой. Ту по селі ходять дружки, як ягідки всі файні. Під сосну в лісі Мараша вродила дитину. Соснове стара кличуть го. Не на добро німчів наїхало в село і тих з придертими вучима. Коли ж по ягоди до лісу, а тера гвойну ліпше там не лізь. На воборожі Янтко спить, як все під раном у вугані снить. Матронка дідком ще кидає на всіх, як перед вмиранням старая. Юж голова як коліно, а фігель як куліш. Євка історкові повіла і пальцем тичнула в чоло. Юж вечір лапає за очі, іде Гелько з поля й питат Гельки, а німці є в селі. Там й над нитков то полі з верби ще шміє же та кривая. Чи ще влюбила в нього? Во Манька здігнала й вскочила на воза і хлопа б'є. За що? Не знає. Що ж, певні, з ним недобре є. В халупі під вікном вчить абецадло Гилько, бо в школі нашого не вчить. А десь далеко, як за лісом, гармати б'ють, то німець зрушився напевні. Джіш, джіш, джіш. То бастри вовши колідують, а Ксеню чути венцей всіх. І но під ноги ще не дай, будь хлопом, вчить дядьо внука. Юж пізна ніч, стара не спить. Що згадує старому, яка як п'єк набила. А він храпить. Ту німець ходить по селі і просить яйко, млеко. Капусту в Обші квасять всі, але Яголича найліпша. Кумедія, як все за дідка гус Яндрух, то навіть бастри знають. В полі на грушах за межу ще сварить баби, я ж до села їх чути. А Гаврон лорнетує. Глибоко в ямі хто жалобно шпіват. То грабар копат юж комусь.
Матронка літат по селі, старую нерви носить. Во по гавронах стрілять пан, а втрафить тішить ще, як dziecko. Павло до Матаса йде, а той засунув склеп і уж на вургана грає. Ту без ліхівець банда їде, і що то вночі, як всі сплять. Ніч, восінь, мокро, дощ. Німець ліхтарку по халупі світить, номера певні шукать чось. В халупі моляче русини, а на причілку криж. Шпіванку згадують мамуня, бастерки слухають і пишуть, і ножидик зверха чось сичить. Кричить, як хлоп, гаврон на небі, я ж вильоски селом пішли. Як бастер, Наталька за фаюрков літат, хіть має юж п'ятнадцять літ. Сидить під грушков старий глух, не чує добре, бо вглух. І безмало ніц не видить. Якби невільник йде Стефан, це ноги так болять, це то душа не знати. На білій плахті крутять кіно, як кінь жалізний поле воре, то дивина, бо в ще таких нема. Іно хлопа тим не заманиш, на своїй землі кожний мудрий. Івасьо літат по бабах. Певні же своя не плявдує. Бо видиш, викста йде, він юж не наш, і ще не їх. Певні же так і буде. Як тіні ходять по селі вупшени, єдне гадання, єдна біль, і уж тутай весна їх остатня. Меж руїн й степів зарощих на всхід калатають вагони, над ними свист і чорний дим. І уж гаврону не видно, то край чужий, люди чужиї, а ми чужиї в нім. На криж камінний гаврон сів і пригадує, хто то під ним. Весна, сонечко, старі, як жуки, повилазили з настуджених халуп. Що болить, а мерти страх. Селом іде баба, як гармата, бастри літають, сміх. На все село їх дві таких, а райшта, як в Парижу.
Сухая верба гет під хмаров колише Гаврона старого, як ще колись в гнізді малим. Мамуні плачуть. Скруха вжила, вночі їй вопша ще приснила, живий тато, молодий, вона бастерков ще малов. Три роки в єдній кляші. І в кого той Миколя вдав? Високо в небі чатка ще колише. То Гаврон з Вопши, він ту свій, і знає що, і всіх пам'яче, бо має юж під триста літ. Життя зачило ще плачем, плачем ще і скінчило. Сидять баби, Ганя лежить, і тиш, якби живая. А Гаврон я ж захрип, так з бушка ще шміє, же той що літа довколо, якби не знає, де він є. Направду ні. Він добре знає, навесні море паралетів і втрафив в Обшу, та як все. Гет їдуть всі в єднім вагоні, богатих і бідних юж нема. На сніг гаврони крутять в небі, минула осінь, юж зима. Бастри на гірку зазирають, коли покличе їх вона. Та гірка джаджа їх пам'яче, і навіть тих, душі котрих давно за ними дивлять з неба. Якби на небі захахуляв такий спокій, іначе сам Гаврон закричить на плоті, то ти не місто, Вопша то, то та й на землі, в землі свої, бо ж віка, як ми є ту. Сидить Сафрон, що й сивий в карбах, життя позаду, спереду нема. Во Гаврон на раменах гилька, а той сидить, якби не чує його й не видить. Своє шваргоче се підніс, як молодим ще бив, і моцним, і як любили його дівки. До Іваше гвісні прийшла Мараші. Так втішивши, я ще збудив. Гаврон сидить межи старих і згадує їх прадідів малими. Люди за возом йдуть, Ганю везуть. Гаврон пригадує малов, як слухала його гадання. Не маю ж річників, найстарша. Не Гані, юж мамуні. А Гаврон видить її бастерков там й на грушах за селом, де їх було й но двоє. Заплакав птах. На воза сів і щось повів. І но Ганя того не почула.
А Ґаврон літа вздовж вагонів в Обшен везуть. Довкола сивий степ й но танки спалені на нім. То не війна, по войні юж. Старі, малі, каліки, вдови і коси сивіють дівкам. Ґаврон скричив на пів села, і ще другі на ящонах побудили. Зайшов юж в роки Гриць давно. Часом запам'ятати годі, як ще називат внук його, що пагінчів довкола дерева, так дуже в него їх малих. А Ґаврон гет в степах, де вітер крилами завертат, не скрипка, то на дротах вітер грає. Далеко де ж стовпом ще кур підніс й полетів гвир. Де земля рушія, якби живая, то сонце з неї соки п'є. Юж тиля років на чужині, а кожному ще вопша снить, під стріхов наша даравлена.